Other uses. Інше використання. We often use adjectives after indefinite pronouns. Ми часто використовуємо прикметники після неозначуваних займенників. For example, I'd like something cool with ice. Я б хотів щось з льодом. Is there everywhere quiet round here? Чи будьте тихо тут? We need someone reliable for this job. Нам потрібно хтось, хто є надійним для цієї роботи. We also use to plus verb after indefinite pronouns. Ми також використовуємо частку to плюс дієслово після неозначуваних займенників. Наприклад, shall we order something to drink? Чи ми замовимо щось випити? There is nowhere to sit inside the restaurant. It's full. Немає місця, де присісти всередині ресторану. Він заповнений. I haven't got anything to wear. У мене немає що одягнути. We often use else after indefinite pronouns. Ми часто використовуємо слово else після неозначуваних займенників. It means another person, thing, place or a different person, thing, place. А ми маємо на увазі якась інша людина, річ, місце або інша людина, річ та місце.